Як замовити настільні ігри із-за кордону? Ну або насправді будь-що інше. Мені відомо два сервіси, але думаю, їх більше. Це Міст Шопінг і NovaPay Shopping, але суть у них насправді однакова. Я продемонструю процес на прикладі Міст Шопінг. Завантажуємо відповідний застосунок, реєструємось в ньому та отримуємо перелік адрес складів в різних країнах, куди, власне, можна замовити різноманітні товари. Наприклад, такі дані мені потрібно вводити в інтернет-магазинах для доставки на склад в Польщу. Я, власне, це і зробила при оформленні одного із замовлень в польському інтернет-магазині. Далі ми очікуємо, поки наша посилка буде доставлена на склад Міст Шопінг в Польщі. Після її надходження ми отримуємо інформацію щодо її ваги. Далі вводимо в застосунку вартість товару та інші деталі посилки і обираємо, куди її доставити. Оплачуємо вартість доставки і чекаємо такий бажаний пакунок найближчим часом. Якщо залишились питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись.